Всім привіт від пана Мишка. Хотів поділитися з вами, зараз відкачують мед і як ставити на відсушку, або де в рамках дуже мало меду, що не, або ще нектар є, і куди його дівати, як поставити на відсушку. От я відкрив одну із сімей. Що я роблю? Я знімаю плівку, беру решітку, ложу решітку. Ось так от. О, вирівняв по вуглам. Тепер беру назад плівку і ложу її, щоб ззаду десь пальця на два, так, щоб проход був. Потім ставлю підкришник. Отак от підкришник поставив. Треба підігнути зараз цю плівку. Ось так от підігнув, щоб було так файно, да? Тут є воно проміжуток, сонечко зайшло, бо дуже жарко сьогодні, мабуть, всі 100 градусів по Фаренгейту. Тепер от поставив корпус на 160. Бачите, тут буде настільки воно піднято, вроді би плівка це як заставна, виходить, заставна вверх. Бо в лежаку в сторону, а у корпусному буде отак от. І тепер ставимо сюди рамки на відсушку. Ось такі рамочки, може видно. Тут є нектар, я трушу над вуликом і капає нектар, то я їм отак от, о, бачите, поставив. І хай вони тепер заходять сюди і осушують ці рамки. Через тиждень приїду, подивлюся. Тому що корму мало, мабуть, прийдеться підкармлювати.